Два, три.
Так, приїхав до пацанов, говорю, почитайте ошибку. Він каже, знаєш що? Взяв в руки планшета ось такого детського, не детського, і ось таку штучку, і шукаєш сам собі, підключаєш, дивишся, робиш, займаєшся як хочеш. Каже, ти ж дуже розумний, ти ж у всьому розібрався і розбираєшся. Так що я думаю, що в мене все вийде. Ми підключаємо. Тут у нас комп'ютер, планшет. Дивіться, пам'ятаєте, в дитинстві такі iPad Kid були штучки? Розблокувати. Тут у нас камера, блядь, можна влоги знімати. Так, і тепер задача зайти в налаштування і діагностику.
Там нічого не видно.
Діагностика, O B D, інформація, Audi. Нет, Audi нам не интересно. Выход. Беремо выход і тепер установка связи з автомобілем. Так, список. Це все по Audi. Коротше, ми сюди якось чудним образом вийдемо і зараз, в принципі, зможемо продіагностувати свою машину. Не шикарно ли это? Я скажу, шикарно і вообще пипец. Ось все, тип машини. Вибираємо. Пишемо Toyota. Та ти що вообще? Я б не хотів би такою штукою пользуватися, якби ця Toyota не попросила внимания, а внимание вона попросила, наверное, тільки за одного елементика. Поэтому ми зараз це все зробимо, передивимося, і все буде окей, все супер. Так що, от такий от гаджет, бачите, і коштує він просто невменяемых денег, навіть не хочу вам говорити.